Тисячу пакетів за один день купують івано-франківці в одному із супермаркетів міста, розповідає працівниця Галина Бойко. З її слів, найчастіше люди обирають пластикові пакети багаторазового використання. На касі магазину покупцям пропонують різні варіанти.
Отакий пакетик можна придбати за три гривні, такий можна за п'ять гривень, який можна використовувати багато разів. Також у нас є пакети паперові, паперові пакетики, які є на безкоштовній основі, надається магазином, і можна використовувати їх, ну, на деякий товар можна їх використовувати. Також у нас є сумки, екосумки, які коштують дев'ятнадцять п'ятдесят, і можна їх використовувати в багаторазовому використанні. І є ще такий пакетик, як біопакет, який виготовлений на кукурудзяному крохмалі, і він швидко розкладається.
Покупчиня Зоряна Нагірна каже, здорожчання не помітила. Пакет у магазині сьогодні придбала пластиковий.
Я зазвичай маю свої пакети, але так сьогодні бігла з роботи, ну, не, не встигла взяти з собою. Ну, ви, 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 вигідніше взяти еко або свої домашні. Якісь інші, то, то торбинки або щось таке шити.
Алла Безкоровайна у супермаркет прийшла зі своїм паперовим пакетом. Каже, пластиковими не користується приблизно вісім років.
По грошах економніше, звичайно, і екологічно. І взагалі ці пластикові пакети – це, це катастрофа. Це плюс додаються ще наші маски в теперішній час, які просто, ви бачите, всюди на вулиці розкидані. То дуже страшно, але надіюся, що ми поближче до Європи і ми виправимо цю ситуацію, по-іншому ніяк.
Тамара Микитюк за продуктами прийшла зі своїм пластиковим пакетом. Каже, проблема для неї актуальна. Жінка планує повністю відмовитися від використання таких пакетів.
На мою думку, це треба було, ну, може так зробити це, напевно, в всьому світі, просто припинити випуск. Напевно, це було більш доцільно, тому що все рівно наша ментальність така, що ми все рівно от вертаємося до того. Ну, так що я думаю, що треба все ж таки з виробниками, щоб це припинилося, і це буде набагато легше, не буде, і все.
Екологиня Мирослава Миленька розповідає, що подорожчання поліетиленових пакетів – це лише перший етап нововведень.
Проблему треба шукати, власне, в екологічному вихованні, в екологічній свідомості населення, тому що тут не завжди ціноутворення буде впливати на те, що людина використовує чи не використовує цей пакет. Відмова від них має бути, звичайно, що поступовою, але повною. Багато залежить від самої політики конкретного продавця.
Згідно з законом, підвищення цін поки не стосується надтонких та тонких пакетів. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.